десятого квітня у Ковельському історичному музеї відбулось вшанування переможців виставки «Великодня веселка». Цей конкурс великодніх писанок та пасхальних композицій є традиційний і проходить у стінах музею вже в одинадцяте, але щороку набуває все більшої популярності. Метою заходу було дослідження великодних обрядів та звичаїв та сприяння розвитку писанкарства у нашому краї. На відкритті виставки від міської влади директору Ковельської школи мистецтв Олени Цьомик подарували альбом українського художника Анатолія Коломийця.
Сьогодні всі ці дні ми бажаємо одне одному добра і щиро бажаємо щасливої долі. І от ми бачимо, як сьогодні дійсно дні ці воскресні такі наповнились тою долею щасливою, яку ми всі жадаємо мати в майбутньому. І в цьому залі особливо віриться, що доля в Україні, в Україні буде щасливою, тому що наше молоде покоління, воно сьогодні, бачите, як гарно, весело себе проявляє, патріотично. Ми всі пересвідчились в тому, що ви знаєте наші е, старовинні обряди, ви пам'ятаєте наших предків, які е, почали розписувати яйця як символ життя, пронесли цю традицію через віки. Е,
Усі переможці та призери отримали грамоти та подарунки. Також відзначили й інших учасників конкурсу за різними критеріями.
В художній школі я навчаюся з десяти років, вже кінчаю п'ятий рік. Думаю закінчити на червоний диплом, якщо він є, на успішно. Мені дуже приємно навчатися у цій школі. Я відкриваю себе на всі сто, я так думаю. На них сказано все пензлем, слів тут не потрібно. І я буду надалі старатися у цьому плані, брати і у наступному році, хоча це буде вже останній рік, в якому я зможу брати участь. І я дуже рада, що отримала перше місце.
Виставка триватиме ще близько місяця, отож запрошуємо усіх бажаючих її відвідати.